Показати вам чохол на саундмодератор. Дуже цікава конструкція, яка передбачає отаку перетяжку. Разом із тим, це просто чохол, повноцінний чохол. Які тут особливості? Перше, цей чохол довше, ніж сам глушник. Отут дуже добре видно на прикладі, що він довше. Для чого це зроблено? А це зроблено, коли в момент пострілу чохол буде ковзати уперед. І оця перетяжечка не даватиме йому це робити.
У тебя.
И я
Це перше. Друге, це отака кришечка. Вона з одного боку дуже правильна і зручно кріпиться знизу.
Первое правило.
Її можна так от закріпити, і вона буде просто закріплена завдяки от такій от системі молі. Вона не буде заважати.
Сюда
А по-друге, виробник зробив такий отвор, через який може вилітати куля.
Садись, это. Да, вот так.
Ну, справді кажучи, не знаю.
Теперь еще приближай сюда.
Ми ще не використовували саме такий отвір при пострілі.
Снова стреляй в
Ну, є думка це зробити. І ми подивимось, як воно працює насправді.
Поверни.
Дуже зручна річ, але одразу скажу, що вона
Угу.
стане у нагоді тільки для от такої гвинтівки, яка стріляє поодинокими пострілами. Сам модератор справді дуже нагрівається і ствол гвинтівки охолоджується набагато швидше.
Нажимай плечо.
Але цей чохол робить головне.
Руку.
Він практично прибирає міраж, який виникає, і дозволяє з комфортом зробити більш пострілів, ніж без такого чохла.
У тебя эта часть уже стоит на упоре, тебе она не нужна. Тебе надо вот эту часть укрепить так, чтобы здесь вот было удобно.
Дякую.
Да, рука здесь и здесь.